Сьогодні хочу окреслити ну, таку ніби стратегію вирощування перцю від насіння і до максимального урожаю. Нібито виставити такі червоні прапорці, в межах яких будуть найменші втрати врожаю. Я маю на увазі початківців. Хоча, можливо, є якісь тонкощі, на які не звертали увагу і городники з досвідом. Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам, нашим героям сил здоров'я, а нам з вами терпіння і можливості допомагати по-різному, усіма можливими шляхами, в тому числі і ось тут, в інформаційному просторі, розширюючи україномовний сегмент Ютубу. Відповідаючи на запитання мого підписника, і просто тому, що прийшла пора, хочу окреслити стратегію вирощування перцю від насіння і до максимального урожаю. Я буду говорити про свій власний досвід, тому що, ну, по-перше, в кожного різні умови, по-друге, різне насіння, по-третє, і досвід різний. От мій досвід дає мені можливість говорити саме про ось таке. Звичайно, до стратегії необхідна ще тактика. Думаю, що питання будуть виникати, але на них будемо відповіді давати поступово. Почнемо з посіву. Коли, куди і як. Висіваю насіння замочене, простимульоване і таке, що вже проклюнулося. Ну, по-перше, для того, щоб було якомога менше випадів, щоб місце не займало. Ну, а по-друге, насіння, якщо це, наприклад, перці гібридні, воно дороге, тому втрачати його через, ну, наприклад, через те, що воно там вимокло, чи там захололо, чи, ну, будь-що, не хочеться.
А зараз буду безпосередньо висівати проклюнуте насіння. Деяке тільки проклюнулось, деяке вже є гарні маленькі корінчики. Я позначила цінниками ось такими свої касети і не нумерувала їх одразу, а спочатку розміщу насіння і зразу ставлю номер. Чому? Тому що не всі по порядку будуть знаходитися тут номери, тому що деяке вже проросло, деяке ще не проросло. І, власне, так я і буду. Беру насінину пінцетом, але за саму оболонку насіння. Не за корінчик, а за насінну оболонку. Щоб не травмувати. Раніше я руками розкладала, тепер якісь руки не такі вправні, пальці якісь незграбні, і тому приходиться застосовувати малу механізацію. Ось це в мене тут буде десятий номер. Далі наступний, це номер сім. Тут вже гарно є корінчики пророслі, а є ще й зовсім не наклюнуті. Як я вже вам говорила, насіння в мене старе, і тому, ну, напевно, із схожістю в нього проблеми.
А тепер залишається присипати ось цією сумішю, яка я вам казала, є така найлегша. Тут немає глини, немає вермикуліту і мало піску. Хоча пісок можна додавати, але тоді трошки буде важче. Ну, не проблема, пісок можемо додавати. І далі ми просто засипаємо цією землею наші насінини, і вони набагато швидше зійдуть. Далі я, щоб не затримувати вашу увагу, я закінчу з цією частиною і продовжу далі. Зараз пролью присипане насіння. Тут у мене та вода снігова тала. Проливати посіяне насіння треба для того, щоб земля огорнула краще насінину, для того, щоб вийшло повітря і на його місце осяде земля, для того, щоб насінина ніби як впиралася сім'ядолями. Таким чином вона скине сім'ядолі. Мені зручно робити це такою грушкою, хто чим, хто з лієчки, хто бризкалкою.
Коли висіваємо насіння перцю? Для того, щоб визначити дату висіву, треба визначитися, яка ваша мета і де ви будете його вирощувати. В закритому ґрунті чи у відкритому ґрунті. Якщо в закритому, то чи ви розраховуєте на один урожай, чи і на другу хвилю також. Так от, розсада перцю найбільш ефективна, коли її, її вік становить від сорока п'яти до сімдесяти днів. Власне, якщо ви розраховуєте в теплиці отримати другу хвилю урожаю, а це можливо, тоді розсада має бути віком сімдесят днів і у великій посудині, у великому стакані. Якщо ж ви не збираєтесь отримувати другу хвилю, то достатньо буде від сорока п'яти до шістдесяти днів. Знову ж це буде залежати від погоди, наприклад, від розміру ваших стаканів. Чим менший стакан, тим раніше треба звільнити розсаду з полону. Але тут на заваді може стати температура. Стосовно температури, якщо перець буде знаходитися, ну, скажімо, добу півтори при температурі дванадцяти градусів, ми втратимо урожай на тому, що перець заклякне. Ну, не дасть того всього, що мав би нам віддати. Тому поспішати з висадкою у відкритий ґрунт, на мою думку, не потрібно. Якщо, звичайно, ви будете влаштовувати якісь накриття плівкові, ще щось, то тоді це можливо, але треба буде врахувати температуру ґрунту. І ви знаєте, що городникам, ну, бажано таки мати термометр для вимірювання температури ґрунту, бо від цього багато що залежить.
Тож не, не менше дванадцяти градусів, і далі відраховуємо. Якщо я розраховую на другу хвилю урожаю в теплиці, я висаджуватиму сімдесятиденну розсаду і, скажімо, в останній тиждень квітня. Тоді до сімдесяти днів віку розсади додати десять днів на сходи і таким чином вісімдесят днів, ну, від першого травня, скажімо, відрахувати вісімдесят днів, це буде друга половина лютого. Якщо я не збираюся отримувати другої хвилі, тоді я можу посіяти пізніше і висадити молодшу розсаду. Розсада може бути сорока п'яти і п'ятдесятиденна при такому промисловому вирощуванні, таку саме розсаду і висаджують. Якщо ж ми висаджуємо у відкритий ґрунт, розсада це може бути шістдесятиденна, п'ятдесятиденна. Тому відраховуємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів від бажаної дати, десять днів на сходи і висіваємо насіння. Якщо ви висіваєте, вирощуєте перець з пікіровкою, тобто ви висіваєте в ящики, а потім пересаджуєте в стакани, то треба автоматично додавати ще сім днів. І саме в зв'язку з цим я висіваю перець у касети, бо він дуже важко регенерує коріння і це відстрочує отримання врожаю. Касети – це зручно. Скільки буде перебувати в касеті перчинка, це буде залежати від розміру касет, від стану самої розсади, і за цим треба дивитися. Може бути два-три тижні, дивлячись, яка касета. Перець найбільш вибагливий до ґрунту, і ґрунт повинен бути близький до нейтрального. І навіть дуже-дуже слабколужної. Рослинки виросли, і їх пора пересаджувати у стакани. Якого розміру мають бути ці стакани? Якого у вас є, звичайно, краще більші, але чи буде у вас ґрунтосуміші на ці стакани, чи буде у вас де їх поставити, це кожен виходить із своїх можливостей. Я пересаджую розсаду із касет у стакани об'ємом триста мілілітрів. І цього вистачає мені, бо виношу розсаду сюди в теплицю, і тут вона трошки температура, ну, більш лояльна до розсади, не така тепла, як у приміщенні. Дуже важливо, щоб розсада у стаканах не перестоювала, бо коріння має бути на момент висадки у ґрунт світлим, білим, а не жовтим, коричневим, вкритися мікроскопічними водоростями, такими зеленими. Це теж знижає урожай. Тобто вже другий пункт, який говорить про те, що поспішати з висівом не варто. Можливо, хтось скаже, що ви висіваєте завжди зарання і у вас є урожай. Так, звичайно, він буде, бо ми ж для того і працюємо, але просто ви ще не знаєте, який він може бути, якщо би ви ось таких дрібничок дотримувалися. Наступне питання, яке виникає при пересадці розсади у стакани та і відкритий ґрунт, це заглиблення. Чи можна заглиблювати розсаду перцю?
Можна, але лише молоду розсаду, яка ще не почала дерев'яніти, ту, у якої стебло ще зелене. Ну, тобто от з касети у стакан можна заглиблювати, трошечки не доходячи до е, сім'ядольних листочків. Але чи варто і чи потрібно? Можна, але не обов'язково. Перець не дуже витягується, і якщо йому вистачало світла, він у вас буде, ну, абсолютно нормальний і нема необхідності. Ну, трошечки можете заглибити. Там утворяться корінці, да, але до тієї пори вони будуть утворитись, поки не почне старіти стебло дерев'яніти. Як вже буде дерев'яніти, то ми тільки клопоту собі наберемося, заглиблюючи. Таким чином, при пересадці в стакани можете заглибити при потребі, але не обов'язково. Розвиток коріння можна досягнути іншими шляхами, про це ми говорили в попередньому відео. Висаджуємо з висотою не більше чотири рослинки на метр квадратний, і температура не повинна бути менше дванадцяти градусів, в тому числі температура ґрунту. Не орієнтуйтеся на температуру повітря, дванадцять градусів в повітрі, чи тринадцять, чи п'ятнадцять, і вже висаджуєте. Ні, температура ґрунту так само не повинна бути нижче дванадцяти. Навіть в ґрунті хай би вона була ще трошечки вища. Як підготувати землю для висаджування? Однаково в теплиці чи у відкритому ґрунті. Я роблю це так, десь за два-три тижні до висаджування. На місці, де я буду садити, я викопую лунки, і лунки глибоченькі, і закладаю туди рослинні відходи з кухні. Лушпиння з картоплі, якісь там обрізки яблук, ну, знову ж чай, заварка спита чаю, трошки кави і так далі. Ну, рослинні відходи. Ну і присипаю землею. За два-три тижні ці рослинні рештки, вони ферментуються і поступово будуть ставати джерелом органічного підживлення. Бо решта підживлень буде мінеральними. Органічні підживлення, ну, будуть це тільки такі стимулюючі, як би сказали про людину, загально зміцнюючі, різноманітні вітамінні коктейлі, амінокислотні коктейлі. Ну, для цього буде ще окреме відео. Яким чином найпростіше зробити ґрунт таким слабко-слабко лужним? Я для цього часто використовую карбамід. Скажімо, одну столову ложку, таку з гіркою, на метр квадратний. Розсипати і рівномірно пригорнути, так, щоб не на поверхні було. Це добриво такої поступової дії і трошечки залужнить, і дасть такий дуже поступовий азот, не вибуховий, а поступовий. Ще одним орієнтиром, щоб висаджувати розсаду перцю у ґрунт, є кількість листочків. Вона має бути не менше чотирьох і не більше восьми. Ось цей приблизно вік розсади, він буде такий оптимальний. Якщо ви любите ущільнювати посадки, то в випадку з перцем краще цього не робіть. Перець дуже не любить затінення, навіть мінімального. Якщо ще на стадії там вегетативного розвитку, коли просто листя наростає, там можна висадити, скажімо, поряд базилік, то як тільки почнеться бутонізація, базилік треба буде стригти, зрізати так, щоб він не затінював. Але, ще раз скажу, перець не любить е, отакого близького сусідства. Хтось любить висаджувати е, квасолю поряд, нібито це дає азотне живлення, це все міф. Азотне живлення квасолі, воно тільки для квасолі. Або тоді, коли ми використаємо квасолю як сидерат. Ну, але докладніше про це побалакаємо іншим разом. За якою схемою висаджувати розсаду? Знову ж, дуже по-різному висаджують. Як на мене, то найзручнішим є такі дві схеми. Або в одну стрічку, то тоді це буде тридцять на п'ятдесят. Або у дві стрічки, тоді буде в стрічках тридцять на тридцять, а між оцими подвійними стрічками, ну, десь метр двадцять. Якщо ви хочете кудись там проїхати тачкою поміж перці, то посадіть у дві стрічки. В результаті це, в сумі це буде все одно тридцять на п'ятдесят. Чому тридцять? Ну, на такій відстані, якщо у вас є, звичайно, місце, то може бути сорок, сорок п'ять. Якщо е, у вас є забагато місця, далеко не садіть, бо перець ось такому, за такою схемою, коли між рослинами тридцять, тридцять п'ять, сорок сантиметрів, він ніби підтримує один одного. Бо великоплідні, і коли урожай гарний, то перці, ну, завалюються, вони розкладаються, розпадаються, а ось така схема, вона зручна. Як формувати перець? Ну, у формуванні перцю якби ніяких загадок немає. Максимально це вести в три стебла, більше не треба, бо і менше буде менший урожай, і більше буде, будуть маленькі плоди. От три стебла – це саме те, що треба. Якщо не галузиться, то десь там над шостим листочком прищепити і далі так в три стебла і вести. Завжди виникають такі спори про те, чи необхідно зривати коронну квітку. Знаєте, дуже все просто, ну так якось просто, щоб можна помирити і тих прихильників, хто любить обривати, і тих противників, які не люблять обривати. Як ми знаємо, є два види перцю, є такий конусоподібний і є кубовидний. Так от, конусоподібний, йому якось, ну, байдуже, в принципі, обірвете, не обірвете. А от кубовидний, то він все-таки любить, щоб обривати. Обривати цю квітку, і тоді, да, тоді буде корінь формуватися гарно. Тому так, конусовидний, як хочете, можете не обривати, а кубовидний обриваємо. Переїду від сонця.
І далі найцікавіші питання – це полив, підживлення і захист. З поливом все якось більш-менш банально. У розсаді нижній полив, в касетах нижній полив. У стаканах, якщо є можливість, нижній полив, нижній. Ну, якщо немає, до того часу, сподіваюся, ми вже корінь виховаємо, про виховання коренів десь ось тут. І тоді вже, ну, виходячи з того, як у вас виходить. Коли перець у розсаді, є велика загроза, що він буде пересихати. Бо, ну, скажімо, там на підвіконні стоїть чи взагалі в квартирі швидко пересихає, тому перець не боїться, якщо ви будете поливати рано і ввечері. Бо томати, ну, тут трошки проблематично, навіть томатів тоді ще більш ліниве стає коріння, ніж будь-яких інших рослин. А перчик рано і ввечері можна полити і все нормально. Якщо в піддон, то з тим простіше, тоді вистачить одного поливу, не буде пересихати. Якщо зверху, пам'ятайте, що поливати розсаду треба так, щоб перші краплі води з'явилися вже в дренажних отворах. Не просто зволожувати верхній шар, а щоб краплі води з'явилися у тих отворах на дні стакана чи касет. Разом з тим, перець дуже не любить перезволоження. Тому ось тут так, серединка. Якщо томати витримають перезволоження, пересушування, то перець цього не любить. І коли я кажу, що перець цього не любить, це не значить, що він не витримає. Він витримає, але от на кожному такому червоненькому прапорці ми втрачаємо, ну, грубо кажучи, одну перчинку. Так ми втрачаємо урожай. Дуже обережно необхідно бути із бурштинкою, яку ми любимо використовувати там, для укорінення, для розвитку кореня. От з перцем краще візьміть щось інше, щоб стимулювати корінь. Бо бурштинка все-таки кислота, а перець кислоти не любить. Далі питання підживлення. Тут не все так просто. Чому? Тому що різна земля, різні умови, по-різному ви його пересаджували, по-різному ви його е, доглядали. Але принцип такий. В касеті взагалі перець нема необхідності підживлювати, бо в касеті він, ну, в мене, зокрема, росте максимально розвитку сім'ядольних листочків, а в цей період якраз рослині вистачає запасів насінини. Далі пересаджуємо у стакан. Це перевалка, тому корінь травмується мінімально. І може бути два випадки. Або ж ви використовуєте такий магніт для кореня, про який я розказувала у цьому відео, або ж ви одразу поливаєте таким розчином, з якого ми магніт робили. Це розчин комплексного добрива з формулою тринадцять сорок тринадцять. тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Або щось в цьому роді, наприклад, добриво фосфат сечовини. Там вісімнадцять на сорок чотири теж підходить. І цим, якщо ми не пікіруємо, то ми поливаємо це одразу. І ще одне правило для будь-якої розсади: ніколи не можна пікірувати розсаду голодну. Чому? Тому що, травмуючи коріння, ми на деякий час позбавляємо рослину можливості живитися, а якщо на момент пікіровки вона вже була голодна, то це її значно ослаблює і, знову ж таки, відбирає урожай. Тому за два-три дні до пікіровки треба підгодувати. Якщо ми перевалюємо розсаду з касети в стакан, то при перевалці ми можемо одразу поливати розчином добрива з формулою тринадцять сорок тринадцять, ну або щось таке подібне, із підвищеним вмістом фосфору. Це може бути так само фосфат карбаміду. Якщо ж ми пікіруємо, то, звичайно, підживлювати після пікіровки через три-чотири дні, не раніше. Далі наступне підживлення, друге і третє, і так далі, ми робимо при потребі. Для цього спостерігаємо за рослиною, за її зовнішнім виглядом. Якщо верхні листочки перцю зелені, темно-зелені, то не треба втручатися, не треба перегодовувати, з нею все гаразд. Якщо листочки хоч трішечки вже посвітлішали, стали такі світло-зелені, блідувато-зелені, значить підкормлюємо. І формула підживлення вісімнадцять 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 або двадцять двадцять двадцять, або двадцять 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 з магнієм. І так орієнтуємося приблизно з інтервалом у два тижні. Придивляємося до кольору верхніх листочків. При пересадці у ґрунт із розсадних стаканів принцип той самий. Перший полив – це комплексне добриво з перевагою фосфору. Далі вже азотне підживлення, але краще це комплексне добриво, знову ж вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Азотне підживлення, якщо ви, наприклад, використовуєте селітру, ви вмієте з нею поводитися, ви її знаєте, то використовуємо кальцієву або аміачну селітру. Як довго можуть тривати азотні підживлення? До тієї пори, коли плоди перцю набудуть розмірів, характерних для цього сорту. Тоді ми припиняємо азотні підживлення і починаємо фосфорно-калійні підживлення. Ось тут якраз на перший план і виступає монокалій-фосфат або монофосфат калію, як частіше його називають. Це є його основна функція підживлення при дозріванні плодів. У ньому зовсім немає азоту. Так само можна використовувати добрива плантатор, там плантафол, які там які написано для дозрівання плодів. Там нічого такого спеціального немає, там стоїть формула нуль і далі там щось типу п'ятдесят чотири і скількись там ще. І дуже зручно цими маленькими пакетиками, бо вони розраховані на відро води, але нічого не буде в тому гіршого, якщо ви калій монофосфат використаєте, або навіть приготуєте самі. Це ж добриво, а про нього я розповім вам незабаром. Що стосується підживлення в теплиці, коли ви е, розраховуєте на другу хвилю урожаю. Коли закінчиться збір першого врожаю, вам необхідно відновити знову азотні підживлення. І для цього дуже зручно використати карбамід. Там такий поступовий азот, не вибуховий такий, а поступовий. І дуже добре використовувати при цьому карбамід. Це столова ложка, така з гіркою на відро води і один літр під кожну рослину перцю. Так знову робимо до того, поки сформуються плоди певного розміру. Вони, звичайно, будуть менші, ніж характерні для сорту, бо це вже другий, друга хвиля. Але, тим не менше, як тільки сформувалися плоди такого вже достойного розміру, припиняємо азотне живлення і продовжуємо фосфорно-калійне. Що стосується стимулюючих підживлень, різних, різних амінокислотних, вітамінних, то їх дуже зручно для перцю здійснювати позакоренево. У перцю такі великі гладенькі листочки, він дуже добре переносить дощування, тому таку обробку можемо робити по листу. Для цього можна використати дріжджі, але ні в якому разі не брашку. І про дріжджі я планую вам зробити окреме відео. Ну, або можна використати і гумати, і ізабіон, і ще якісь вітамінні такі підтримки. Логічні добрива треба використовувати протягом всієї вегетації рослини, і про це теж я планую окреме відео. Що стосується захисту рослин перцю, захищати його треба як від шкідників, так і від хвороб. Які шкідники бувають? Та дуже різні бувають. Навіть і білокрилка, але от на диво білокрилка у мене перець не вражала. Не знаю чому, ну так якось, якось так. Можливо, що у мене так він ріс, що зранку був у, в тіні, ну, ну такі, такі можливості були. Зранку він був в тіні і довго не висихала на ньому роса, тому, можливо, білокрилка на ньому так не розмножилася, бо вона не могла злетіти вранці довше, ніж потрібно. Далі може бути нематода вражати, нематода пасльонових. Ну і уховертки, уховертки, вони, звичайно, якщо так контрольовано, то вони корисні, помічні взагалі на городі. А, але коли багато, то, на жаль, прогризають дірки. Ну і слимаки. Слимаки, як я вже згадувала в одному з відео, це наш такий городній кацап, я вам хочу сказати. І знищувати його кожен повинен по-своєму. Механічні способи, різні способи, хімічний спосіб. От метальдегід я не використовую. Не використовую на городі, можу там використовувати, наприклад, на доріжках, які плиткою викладені, або ще, ну, якось так, де, де не потрапляє в землю. Бо речовина токсична не тільки для слимаків, а й для нас. Тому всякі оці уліциди і всяке я намагаюся не використовувати. Знайшла інформацію про те, що бітоксибацилін е, нібито має допомогти. Не так, щоб викорінити зовсім, але в всякому разі трохи зменшити. Ну, хоча б до такої міри, щоб вистачало сил його визбирувати решту. Тому спробую і вам розповім. Можливо, з чимось його скомбіную. А стосовно нематод, є такі препарати, як нематодос, нематофагін. Це препарати українського виробництва, це біологічні препарати, і вони дуже помічні. В цьому препараті знаходяться спори і міцелій такого хижого гриба Артроботріс олігоспора. Ну, в обох і в тому, і в тому, можливо, ще є, ну я ці два використовувала, тому можу сказати, що дуже добре знищує нематоду і, ну, біологічний, звичайно. Сьогодні я означила вам такі ключові моменти у вирощуванні перцю, які можна назвати стратегією. Але до кожної стратегії ще повинна бути тактика. І, власне, від тактики теж багато що залежить, а сама тактика залежить від ваших конкретних умов. Тому вже більш конкретно ми зможемо говорити з вами тоді пізніше, коли буде про що говорити. Але можу гарантувати вам, що дотримання цієї стратегії урожай буде значно вищий, ніж тоді, коли ви це робите інтуїтивно. Ну, звичайно, можливо, в когось інтуїція дуже добре розвинена, але спробуйте. Сподіваюся, що це вам допоможе. Дякую вам всім за перегляди, дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. Це дуже важливо для натхнення і, звичайно, для розвитку україномовного Ютубу. Гарних вам врожаїв!